Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Real Jam. Мене звати Вікторія Кравець і я кондитер. В своїх відео я ділюся улюбленими рецептами випічки, своїми знаннями, досвідом і лайфхаками. Тож підписуйтесь на мій канал і давайте готувати разом. Сьогодні ми приготуємо м'які апельсинові цукати. Ці цукати можна використовувати як начинку для тортів, кексів, панетоне, штоленів, тістечок, печива, макаронс або ж просто смакувати їх як окремий десерт. Готуються вони дуже просто. Нам знадобляться апельсини, цукор, вода і лимонний сік або лимонна кислота. Список інгредієнтів та їх вагу я вкажу в описі під відео. Вимийте апельсини і зріжте з них шкірку. Я зазвичай зрізаю так, щоб зачепити і трохи м'якоті. Складіть всі кірки в посудину та залийте їх холодною водою. Тим часом закип'ятіть воду приблизно 1,5 літри. Вийміть кірки з холодної води, перекладіть їх в кастрюлю, залийте окропом та варіть на середньому вогні 15 хвилин. Потім дістаньте кірки з кастрюлі і знову залийте їх холодною водою. Оскільки кірки гарячі, вода дуже швидко стане теплою, тож злийте її і знову повторіть процес, щоб кірки опинилися саме в холодній воді. Тим часом знову нагрійте окроп. Нам треба буде ще раз проварити кірки впродовж 15 хвилин, тож попередній процес повністю повторюємо. Ці маніпуляції дозволять нам позбутися гіркоти у шкірках та зробити їх м'якенькими. Після того, як ви вдруге проварили кірки, знову залийте їх холодною водою. Так вони швидше охолонуть і ми зможемо продовжити з ними працювати. Тепер нам треба нарізати кірки невеличкими кубиками. Далі складаємо нарізані кірки в каструлю, додаємо цукор, воду та лимонну кислоту або лимонний сік. Не ігноруйте цей інгредієнт, адже він впливає не лише на смак десерту, а й на його текстуру. Кислота стає на заваді кристалізації цукру, і в результаті ми отримуємо саме м'які цукати. Перемішайте цю суміш та поставте варитися. Варіть на середньому вогні близько години, час від часу помішуючи. За цей час рідина увариться, сироп стане більш густим, а колір цукатів насиченим. Ми не прагнемо випарувати всю рідину, бо в такому випадку, коли цукати охолонуть, вони стануть дуже жорсткими, їх буде важко жувати. Виключаємо цукати, коли вони набули ось такої консистенції, і залишаємо їх охолоджуватися. Під час охолодження сироп стане ще густішим. Можете порівняти, як виглядають щойно зварені цукати і вже охолоджені. Готові цукати можуть зберігатися в холодильнику 1-2 місяці. Потім вони починають тверднути і вкриваються цукровою кіркою. Обов'язково спробуйте цей рецепт. І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та, звісно ж, діліться враженнями в коментарях.